Наш гість – заступник директора інформаційно-консалтингового агентства «Дефенс Експрес» у царині військово-технічної співпраці Валерій Рябих. І з ним ми поговоримо про антитерористичну операцію на сході України. Пане Валерію, доброго ранку, рада вас вітати у нашій студії.
Доброго ранку. Я вас теж вітаю.
Отже, владу винуватять у нерішучості, так? І причому ж, як кажуть навіть закордонні достойники, якщо ситуація з Кримом, це вона була доречною, так, то зараз треба діяти жорстко і ось активно. Яка ваша думка взагалі з цього приводу?
Я думаю, по-перше, що взагалі завжди добре радити, коли немає власне відповідальності. І тому може бути <clears throat> багато порад, однак розумію, що вся повнота інформації того, що відбувається, вона на цей час може бути тільки в Раді національної безпеки, яка й приймає ті рішення щодо проведення антитерористичної операції, щодо можливості її нарощування. І тому я б не поспішав зі звинуваченнями влади.
Ну, ви ж просто як військовий експерт, можливо, можете оцінити, сказати свою думку з цього приводу, так?
Так, обов'язково. Ну, треба сказати, що відповідно одночасно можна і порівнювати ситуацію, яка зараз склалася у східних регіонах, з кримською ситуацією, і можна знаходити різниці. Якщо різниця кардинальна в чому? В тому, що для вирішення завдання захоплення Криму Росії потрібно було менше зусиль, тільки лише тому, що вже тривалий час там дислокувалися підрозділи Російської Федерації, тривалий час проводилась робота з паспортизації населення, відповідно створювалися, мабуть, цілі анклави, які підтримували оце вже рішення щодо приєднання до Російської Федерації. Кардинальна інша ситуація на Донбасі. І зрозуміло, що тут ми не спостерігаємо, <clears throat> не було російських військ, однак події останніх днів дають нам підстави стверджувати про те, що вони вже там з'являються. І з'являються саме для того, щоб провокувати місцеве населення до захоплення адмінустанов, порушення нормальної роботи державних органів влади, що ми спостерігали і на початковому етапі в Криму також. Відповідно, з одного боку, рішучі дії з боку влади, вони б могли угамувати ситуацію. Однак ми бачимо, що навіть те оголошення, яке було дано щодо початку антитерористичної операції, не послало нам позитивних меседжів щодо її там успішного закінчення або якогось проміжного етапу.
Я можу так судити стосовно цього, що ситуація все ж таки є складна в певною міру в регіоні, тому що люди, які приймають рішення про подальше нарощування антитерористичної операції, можуть зважувати на такі чинники, що все ж таки на території Донецької області створені такі умови, що частина місцевого населення все ж таки підтримує ці лозунги сепаратистські, їх називаємо, або якщо не чесати всіх під загальну гребінку, то можна сказати, що частина населення зараз може бути не згодна з діями центральної влади. І це ще підіграється тим, що зрозуміло, що в тих умовах, які ми зараз спостерігаємо, загальний стан населення гіршає, тому що гривня падає, продукти дорожчають. І відповідно на цьому тлі і підіграються настрої про такі з одного боку проросійські, з іншого боку деякі сили українського спрямування, в тому числі деякі народні обранники, підіграють на тему федералізації.
Так, це зрозуміло. Скажіть, а як ви гадаєте, чому, наприклад, РНБО не наважилося на запровадження надзвичайного стану хоча б у східних регіонах?
Я можу оцінювати, що все ж таки не запровадження надзвичайного стану, як ви сказали, хоча б на території східних областей, може бути пов'язане все ж таки з небажанням влади таким рішенням завадити проведенню чергових президентських виборів, які мають відбутися у травні. Однак, з іншого боку, от фахівці оцінюють ситуацію, що таке протягування цього питання, відтягування на більш далеку перспективу можуть призвести і до розколу країни.
Так.
І саме тут потрібно зважити, чи ми зараз будь-якою ціною повинні провести вибори, чи можемо зрозуміти, що в разі того, якщо зараз події будуть нарощувати ескалація довкола цих подій, то ми можемо втратити частину країни, а неминуче можемо взагалі втратити державність.
А чим загрожує ось така поведінка влади, коли вона не визнає ось такі наявні речі, намагається заплющити на них очі, так? Адже юридично у нас Крим не анексований Росією, так, і, власне, російського вторгнення у східні регіони також немає.
З чим може бути пов'язано? Може бути пов'язано з оцінкою власних сил і спроможності провести цю контртерористичну операцію. Тому що дійсно в певних регіонах, я не сказав, що по всіх східних областях, в певних регіонах створені такі умови, що <clears throat> дії диверсійних груп Російської Федерації, які ми спостерігаємо, вони забезпечуються діями певних верств, груп з числа громадян України.
Так.
Це можуть бути як завчасно завербовані агенти, це можуть бути якісь такі колабораціоністські закиди на фоні проплачування великих сум коштів. А також частина населення, яка свідомо вірить у ті лозунги щодо там можливості федералізації або кращого життя в Російській Федерації, може приєднуватися до цього. І відповідно з військової точки зору, якщо розглядати, наприклад, той же Славянськ, то диверсійні групи діють професійно і мають певну підтримку певних груп. Я не буду кваліфікувати, хто це, але то, що їх дії підпадають під розряд терористичних і повинні мати потрібну відповідь, це однозначно.
А чому там, якщо вже ви вже згадали про це місто, ця антитерористична операція не мала якогось миттєвого успіху, адже знову ж таки сили, які туди були стягнуті, вони були б набагато більші, ніж потенціал тих самих терористів. Але успіху вона знову ж таки не мала.
Ну, важко судити, не маючи всієї повноти інформації, і експерти можуть тільки здогадуватись, що нерішучість може бути пов'язана все ж таки з оцінкою можливості проведення цієї антитерористичної операції і можливими жертвами, як серед тих підрозділів, які будуть приймати в антитерористичній операції, так і відповідно серед місцевого населення.
Так.
Ми можемо пам'ятати, що сказав Путін, не можу назвати його паном, щодо того, що ми будемо стояти за жінками і спробувати в них стріляти. Те ж саме ми спостерігаємо, наприклад, в тому ж Славянську або при захопленні інших об'єктів. До таких дій, поряд з тим, що вони отримують таку чітке керівництво і професійні люди, які навчені, проводять сценарії захоплення, вони також роблять це під прикриттям місцевого населення, в тому числі жінок. І відповідно в таких умовах спецпідрозділам важко дуже діяти, тому що не виконується основна умова проведення подібних операцій – це захист населення від можливого ураження в ході таких дій. І відповідно прийняття рішення щодо подальшого нарощування сил в ході проведення операції може бути пов'язано саме з уникненням жертв серед місцевого населення.
Пане Валерій, а ось напередодні у Горлівці так було розгорнуто вже відверті бойові дії, а російські спецпризначенці вже навіть не приховувалися, так? І хіба це вже не привід для розгортання повномасштабної військової операції?
Ну, розумієте, що у військовому плані, що зараз відбувається? Це відбувається дестабілізація ситуації в східних регіонах. Відповідно, ми можемо оцінювати те, що в найближчому майбутньому може це перерости або в відкриті військові дії, якщо ситуація не буде стабілізована, або <clears throat> ця дестабілізація в тактичному плані проводиться з метою посилення позиції російської сторони на перемовах, які заплановані на 17 квітня цього року. Повинні пройти чотирьохсторонні перемовини. Тому і такий, і такий варіант розвитку, врахування оцих подій може бути вірним, але ми в подальшому побачимо. Єдине, що можу сказати, що зрозуміло, зважуючи на всі обставини, експертне співтовариство вважає, що повинні дії бути більш рішучими. Чому? Тому що все ж таки не все населення на Донбасі підтримує як дії сепаратистів, як і заклики до приєднання там до Російської Федерації, тому що більшість населення, ну, до 70-80% все ж таки прагнуть одного лише, це стабільності, до чого їх дуже привчила і минула влада, і роботи. І тому я вважаю, що в разі рішучих дій і певних успіхів у проведенні антитерористичної операції у більшості населення регіону це отримує підтримку, тому що цей регіон завжди мріяв про таку сильну руку.
Пане Валерію. Зрозуміло. І наостанок ще одне запитання. Як ви гадаєте, як військовий експерт, де зупиниться Путін в наступі на Україну, чи взагалі він хоче спинитися?
Ну, це відомо те, що Путін зупиниться тільки там, де його зупинять українці. Якщо ми не зупинили в Криму, ми бачимо зараз розгортання агресії в східних регіонів. Якщо ми втратимо східні регіони, ці три регіони, значить, наступними будуть регіони там Запорізька область і Херсонська. Да? Далі можемо прогнозувати, що план максимум Путіна – це, зрозуміло, захоплення всієї України і створення такого або багатьох квазидержав, які були підконтрольні Путіну, або держави лояльної до Путіну в цих умовах. План мінімум – це відторгнення половини країни і створення материкової такої України, яка б не мала виходу до моря.
Зрозуміло. Наш час уже завершується. Я дуже вдячна вам за цю розмову. Будемо сподіватися, що все ж таки влада вдасться до цих рішучих дій, дасть якийсь результат.
Так. Будемо оптимістами і будемо патріотами, сподіватися на краще, то що наша країна все ж таки знайде свій шлях і відстоїть свою незалежність і державність.
Дякую вам.
Дякую.